Доброго дня! Сьогодні п'яте травня і з вами у студії Оксана Гришко у новинах. Благодійний концерт. Навчально-польові збори. Свято Букварика. Наші перемоги. двадцять шостого квітня у районному будинку культури відбувся благодійний концерт мистецьких колективів Володимирецького районного колегіуму «З Україною в серці». Вже не вперше не лише для свого закладу, але й для гостей селища, жителів Володимиреччини та інших районів і областей, які були присутні на дні відкритих дверей у колегіумі, учасники мистецьких колективів нашого закладу показали свою майстерність заради спільної мети, адже захід проходив під гаслом «Разом ми сила». Також двадцять шостого квітня в пам'яті людей закарбувалось Чорнобильське лихо. Забути це чи викреслити з нашої пам'яті неможливо, тому концертна програма розпочалася з хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув і постраждав у цій страшній катастрофі. У благодійному концерті були підібрані мистецькі номери патріотичного спрямування, які вперше побачили глядачі. Хор «Патріот» учнів п'ятих-одинадцятих класів. Хор «Дзвіночок» учнів перших-четвертих класів. Ансамбль «Барабанщиць» учнів четвертих-десятих класів. Учасники гімнастичного гуртка учнів других-четвертих класів. Глядачі пройнялися виступами учасників зразкового драматичного колективу, які підготували літературно-музичні композиції.
Сестрі брата, прошу, рідного верни. Я мовчки проведу тебе, коханий, брате, сину.
Чужою кров'ю хлопчат і людські добра промені змогли навік замовчать. Соловей не співає вже, знаєте, не співає й душа, кричить. Ви за що, за що нас вбиваєте? Скажіть, вам самим не болить?
Прикладні види бойового мистецтва та військовий вишкіл продемонстрували учні військово-спортивного профілю.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, Йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх.
Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні. Укроп – це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі. Укроп – це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп – це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп – це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп.
Родзинкою благодійного заходу був виступ призера всеукраїнського вокального хореографічного конкурсу «Твій шанс» Оксани Підвишеної. Концертні номери супроводжувались зразковим хореографічним колективом «Весняночка» та підібраним відеорядом, який демонструвався на великому екрані.
Літній ранок роси я зайшла в зелений сад, там зустріла партизана, коли рвала виноград. Він дивився в очі палко, наче серцю промовляв, так літні ранки лиш з тобою зустрічав. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до мене зачаровано сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до неї зачаровано сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий.
Організатори концерту ще раз довели, що лише спільними зусиллями учнів, батьків та учителів можна об'єднати понад п'ятсот учасників дійства для благородної справи – збору коштів на потреби військовослужбовців нашого району, що перебувають у зоні АТО. Завдяки старанням юних обдарувань було зібрано понад сім тисяч гривень. Дякуємо усім небайдужим, хто долучився до акції.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож Не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Незалежна держава, обирати маю право, ми збудуємо країну вільну, нашу єдину. Яскраво сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатське горе, Чорне море, Криму, все це моє рідне, все моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земле, ми за тебе горою.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
двадцять восьмого квітня у колегіумі розпочались навчально-польові збори. Учні одинадцятих класів перевіряють на практиці знання, які здобули на уроках з предмету «Захист вітчизни». Для юнаків було проведено практичні заняття з вогневої підготовки на військовому полігоні, відповідно до договору про співпрацю між навчальним закладом та військовою частиною, яку провів підполковник Міщення Володимир Іванович. Дівчата мали можливість поглибити свої знання щодо порядку надання першої допомоги при різного роду травмах та удосконалити практичні навички зупинки кровотеч, накладання пов'язок. З заходами щодо надання першої медичної допомоги учнів ознайомив лікар-анестезіолог Остапенко Юрій Анатолійович. Другий день навчально-польових зборів розпочався із відпрацювання програмних нормативів зі строєвої, тактичної та медико-санітарної підготовки. В програму заходів другого дня було включено приготування обіду у польових умовах в урочищі Дубина. Третій день навчально-польових зборів зачепив не тільки учнів одинадцятих класів, але й усіх, хто знаходився в колегіумі, і працівників, і викладачів, і школярів усіх класів. Щоб навчити дітей діяти зібрано та рішуче, не розгубитися у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, тридцятого квітня у Володимирецькому районному колегіумі відбувся День цивільного захисту, в рамках якого проведено загальну шкільну лінійку, екстрену евакуацію учасників навчально-виховного процесу в приміщення протирадіаційного укриття, здійснено показ відеороликів під час перерв, роз'яснювальну роботу з сандружинами серед учнів перших-п'ятих класів, показові виступи учнів десятих та одинадцятих класів щодо дій у різних екстремальних ситуаціях, перевірено стан функціонування невоєнізованих формувань.
двадцять дев'ятого квітня першокласники колегіуму урочисто попрощалися з символом першого року навчання – букварем. За піднесений позитивний настрій свята дякуємо класоводам та вихованцям. З двадцять сьомого по тридцяте квітня у Києві відбувся четвертий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. За перемогу у секції «Педагогіка» боролася учениця одинадцятого класу Бова Ганна, яка здобула друге місце. Вітаємо Ганну з перемогою! На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ве ер ка три крапка орг крапка ю а. З вами у студії була Оксана Гришко. До побачення, до нових зустрічей!